Кому можна?
Вітаємо вас із перемогою сьогодні. Що можете сказати саме по грі проти Гренадера? Чи було легко проти Гренадера, чи було складно і за рахунок чого все-таки вдалося перемогти сьогодні?
Значить, команда зібралася, тому що перед цим ігри в нас були, будемо говорити, неудачні, і команда була трішечки розбалансована. Сьогодні зібралися, тому що була вже друга ігра. Попередню ігру ми теж невдачно, трошки зіграли не так, як хотіли. Зараз команда молода, яка проти нас грала, тому нам треба було максимум було уваги до цього і зіграли, виконали всі настанови тренера, яку він нам давав, зіграли без помилок, і тому такий результат вийшов.
Який, на вашу думку, був найбільш важливий епізод, який допоміг сьогодні команді перемогти?
Ну, ми мало забиваємо, був перший м'яч. Перший гол, який ми забили, гарна була комбінація, розіграли, і тоді команда повірила в себе. Другий закріпили, а третій теж помилка була суперника.
Дякую.